В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Там хлопець, який заснув трошки. Сьогодні ми маємо вже чергову неділю, яка нас готує до, до свята Воскресіння Христового, яке ми святку, будемо святкувати вже, вже невдовзі, через, через два тижні. Наступного тижня ми вже маємо квітну неділю. І ми вже дуже швидко наближаємося до, до Воскресіння Христового, до празника Воскресіння Христового. І цього року і так ми маємо Пасху дуже швидко, і, в принципі, час біжить невпинно і також, також дуже швидко. І кожна неділя нам щось хоче сказати, нам хоче щось додати до нашого духовного життя, звернути увагу на певний аспект нашого духовного життя, щоб ми могли над ним попрацювати, щоб ми могли на нього звернути увагу, щоб ми могли в певний спосіб його вдосконалити. Сьогодні ми читаємо Євангеліє, де, де ми бачимо, що Ісус Христос вже втретє, це вже третій, третій раз в Євангелії від Марка, третій це і останній раз, коли Ісус Христос заповідає, тобто передбачає, пророкує наперед свою, свою смерть. Те, що його видадуть людям, те, що над ним знущатимуться, на нього будуть плювати, на те, що його будуть мордувати, і в кінці кінців вб'ють дуже ганебною смертю на хресті. І для учнів, для його апостолів, для того його найближчого кола спілкування це є зовсім, зовсім незрозуміло. І ми зараз побачимо, чому. Вони, вони зовсім не розуміють, що Ісус Христос має бути зараз розіп'ятий. Він є тим, Він є той, з яким вони ходять, з яким вони подорожують, який оздоровлює, який мертвих воскрешає, робить різні чуда, сліпі бачать, глухі чують. І вони, в принципі, не очікують, що цю людину зараз можна просто так вбити, що його просто так можуть зараз зненавидіти і вбити. Вони живуть з тією думкою, що це є той Месія, той цар, який прийшов встановити не тільки небесне панування на землі, звільнити нас від гріха, але також і цілком реальне земне панування, що він стане царем, який визволить ізраїльський народ від, від, від ворогів.
І вони собі сподіваються, що це і справді є той, є той великий, великий цар. Але вони думають найперше земними категоріями. І коли Ісус Христос їм розповідає чи заповідає їм про свою смерть, вони, в принципі, цього не можуть сприйняти, вони цього не розуміють, бо їм здається, що він, що він щось трохи не, не то говорить, або він собі має просто якісь свої думки. І тому ми бачимо, як підтвердження цього, що приходять до, до Якова та Івана одразу після того, як Ісус Христос говорить про свою смерть, Яків та Іван приходять до Ісуса Христа і ми кажуть, і кажуть, що ми хочемо сидіти ліворуч і праворуч тебе, тебе у твоїй, у твоїй славі. Вони хочуть також отримати частку цього земного царського панування Ісуса Христа. Вони, напевно, недобре почули, що Ісус Христос до них говорить, що Він заповідає їм смерть, що Він заповідає свою смерть. Також вони, напевно, недобре почули питання Ісуса Христа, чи ви готові до того, щоб також брати участь у моїй смерті. Вони сказали, що вони є готові до, до, до всього. Але вони, напевно, до кінця не розуміли Ісуса. І, в принципі, ми бачимо, що таке трошечки вони ніби проводять багато часу разом, але не до кінця розуміють, маю на увазі апостоли Ісуса Христа, що Він, що Він старається їм донести. Але один аспект ми візьмемо сьогодні також для нашого духовного життя. Коли ми читаємо Євангеліє, нам дуже часто, особливо в часі Великого посту, ми звертаємо увагу на момент смерті Ісуса Христа. Ми звертаємо увагу на те, що ми називаємо Страсним тижнем, ми святкуємо, ми, ми поминаємо хресну дорогу Ісуса Христа і момент Його смерті. Але важливо, що все служіння Ісуса Христа, до чого Він, до чого Він прийшов на землю, не складається тільки з Його смерті, але також складається з років Його служіння тут на землі. І чого Він нас вчить сьогодні для нашого духовного життя? Він нам говорить про те, що, що ми є покликані до, до служіння. Він нам трошки, трошечки переставляє такий, такий порядок, порядок цінностей, які ми можемо собі побудувати в нашій голові. Ми можемо собі думати, той, хто, той, хто має владу, і той, кому коряться інші люди, той, той є сильним, той вартує, той заслуговує на повагу. Але Ісус Христос Сьогодні показує нам дещо інше. Той, який готовий послужити іншим, той займає найвищу, той є найбільшим в очах Господа, той займає найвищу, найвищий щабель в суспільстві. Не той, хто щось має і збирає для себе, але той, хто готовий тим, що має, поділитися. Це не йдеться тільки про, про якісь, про якісь матеріальні блага, але йдеться найперше про блага духовні, те, те, що ми отримали безкоштовно, і тим, чим ми можемо безкоштовно також з іншими людьми поділитися. Тобто найважливіший аспект, який Ісус Христос нам пропонує сьогодні, це момент, момент служіння. Те, що ми покликані служити іншим, іншим людям, що ми повинні служити також загальному добру. І це є наш найвищий прояв милосердя і найвищий прояв також нашої людяності. Дуже таким яскравим прикладом ми маємо літургію в Страсний четвер, коли ми знаємо, що Ісус Христос, як ми читаємо в Євангелії від Івана, що Ісус Христос бере, бере миску з водою, бере рушник і йде вмивати ноги своїм учням. В такий спосіб Він хоче їм показати, що, що наскільки є важливим аспект служіння, наскільки є важливо мати, мати собі таку схему у своїй голові, щоб послужити. І коли ми служимо, то ми не принижуємо, ми не принижуємо себе, тому що Ісус Христос, миючи ноги своїм учням, не старався себе принизити, але Він старався показати, що той, хто служить, навпаки, є тим, хто є великим в очах Божих, тому що, тому що не боїться того, що, що скажуть люди, але для нього важливо, але для цієї людини важливо, що про, що про неї подумає Господь. А Господь знає наші серця. Тому візьмімо для себе сьогодні такий аспект сьогоднішньої Євангелії до роздумів, аспект служіння, що не повин, ми не до кінця повинні прагнути в нашому, в нашому житті отримати якомога більше, більше влади. І великий чоловік – це є не той, хто інших зможе, зможе принизити, але той, який зможе іншим послужити. Візьмімо це до свого серця, але також постараємося втілити це в своєму житті. Слава Ісусу Христу!